Колись хорвати наймались до французів у військо. Вони носили на шиї вузьку хустку. То мода була, чи форма така. Де бачив хустку, там хорват. Французи тицяли пальцем в хустку і питали: "Це шо?" Але питали по-французьки. Хорвати не розуміли і думали, що то їх. Били себе кулаком в груди і казали: "Hrvat". Французи думали, що то про хустку, і так почали носити на шиї хорватів і називати крават помилково. Але то було гарно, і ми теж почали носити і моду, і слово. Галстук то німецьке, hals – шия, tuch – платок. Хустка то дуже старе. Ще кажуть фустка чи хуста. Існує в багатьох мовах. Походить, ймовірно, з грецької фуста – широкий шмат тканини, що грецькі дівки замотували як плаття. Плаття то теж старе. Ще кажуть плат, плели плотно. У греків є слово πλατύς – широкий. Слова позичали і перепозичали, хто в кого – не ясно. Але плат, плаття, платка, плахта, платок, полотно і плести – слова з одного кореня. Ще є плато, перепозичене, географічне й широке. Правда така: спочатку плели полотно, великий шмат йшов на плаття й плахту. Потім плат різали на хусти, хусти в'язали на голову або ще кудись. Потім хусти різали на кравати, і різав то кравець, і не різав, а кроїв, бо він кравець, кроїть краватки, а швець шиє. Потім люди вбирали це все і йшли на пласке плато танцювати, бо свято.